Командування Цахал повідомляє про ліквідацію лідера палестинського ісламістського руху ХАМАС Ях'ї Сінвари, передають журналісти видання The Times of Israel, посилаючись на слова речника армії оборони Ізраїлю Даніеля Хагарі. Саме Сінвара був організатором масштабного вторгнення на ізраїльські території в суботу сьомого жовтня. Контрадмірал наголосив, ресурси Хамасу обмежені, а весь його склад приречений на долю свого лідера. Крім того, стало відомо, що ізраїльські військові повернули контроль над усіма населеними пунктами на кордоні із сектором Гази, проте палестинські терористи продовжують завдавати ракетних ударів по всій території Ізраїлю, зокрема по найбільших містах Єрусалиму, Хайфі та по Тель-Авіву.
הנה בנתב"ג נפילה. נפילה פה בנתב"ג. שימו לב,
Одна із ракет Хамасу влучила по території міжнародного аеропорту Бен-Гуріон, це головний ізраїльський аеропорт.
שער אזעקה, נפילה בתוך שטח נתב"ג. שטח פתוח זה נראה.
За словами журналістів, чи є там постраждалі люди, невідомо.
הנה
Водночас декілька людей отримали поранення в Ашдоді та Ашкелоні внаслідок прямих попадань палестинських ракет, інформує The Times of Israel. Тим часом міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант віддав наказ про тотальну блокаду сектору Гази, залишивши її без електрики, їжі та палива, пишуть ізраїльські ЗМІ.